Туалет? Да. Ну, так само.
На горіхи 10-річний Юрко отримав за футбол.
Да? Ну, то давайте збирайтесь побити.
Каже, того дня мав би дрова рубати, а хлопці покликали м'яча буцати. Коли нетверезий відчим побачив, виправдовуватися було вже годі. Чоловік кілька разів ударив кулаком, перетягнув держаком лопати, а щоб дійшло ліпше, кинув до льоху. Там серед картоплі, моркви та зимової консервації малий просидів майже годину.
Як п'яний, то часто того буває. А як тверезий, то ні. Нічого.
Мгм. Слухай, ну а в чому то заключається? Якось крики чи бійка, чи що?
Завжди б'є малого, Юрчика більш нікого не б'є.
З двометрової глибини бідолаху визволив сільський голова. Рятувати дитину він прибіг на прохання матері. У тому, що сталося, каже, винен не лише Петро. Закласти за комір полюбляє і Тетяна.
Основна проблема в тому, що вона сама вживає, що вона сама, навіть вона з дому виносить все, от зробить свіжину, заб'є кабанчика, вона може сало занести десь комусь за горілку. На мою думку, щоб жінка була більш негативно до цього відносилася, то б такого не було.
Гроші на оковиту родина витрачає суто соціальні, ті, що держава виділяє на п'ятьох дітей. Загалом щомісяця бубели пропивають понад 1500 гривень.
Просто їм дай 10 гривень і дай 10 тисяч, те все одно вони того. Немає коштів, тоді вони не вживають. Нібито і ведуть своє господарство. Цей Петро, він і тримає коня, корову, свині, кури. Все господарство є, хата нібито непогана.
Змінити горілчані пріоритети подружжя в селі намагалися за допомогою міліції. У 2004-му їх поставили на облік як неблагополучних, однак користі від цього не додалося. Тепер же за побиття голова родини може загриміти за грати одразу за двома статтями.
Шацьким райвідділом Міністерства внутрішніх справ порушена кримінальна справа по статті 146 незаконне позбавлення волі малолітнього та по статті 126 нанесення побоїв. Наразі проводиться досудова перевірка. Бубелі вже Петру Олександровичу пред'явлено обвинувачення, він дав підписку про невиїзд.
Що чоловіка посадовлять, найбільше переймається Тетяна. Маючи на руках п'ятьох неповнолітніх, зізнається, без нього дітвору на ноги не поставить. Господарство занепаде, а будинок розвалиться. Можливо, саме тому винним в інциденті вважає власного сина.
Ну, трохи я розсердився, він не слухався, а ще був в стані сп'яніння, то і так вийшло, що я закрив його. Погано зробив, що ж.
Минує себе.
Доки крапки над «і» ставитиме слідство, згодом суд, самого Юрка вже вирішено тимчасово влаштувати в санаторії. Кажуть, попри нарікання батьків, хлопчина добре навчається і зовсім не завдає клопоту із дисципліною. Якщо ж найближчим часом подружжя не покине пити, то інших їхніх малюків також відправлять до інтернатів.
Він не дивився.
Якесь була якесь рукоприкладство чи зразу льох?
Він не дивився за малими. Малий по калюжах бігали, а він не дивився, був хати. Що він є, що його нема того. Не слухає. Кажу, Юра, понамощуй, теж не хоче. Я хочу побігати. Ну, побігає, скільки ж можна бігати?
Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Волинська область, НТН.